Друзі, мої вітання, це Новини Лайв. Мене звуть Віталій Прудиус, і я дякую всім, хто зараз з нами. Принагідно нагадую, підпишіться і поставте лайки. Також привітайте у коментарях нашого гостя. З нами сьогодні Олег Катков, експерт з озброєння і головний редактор порталу Defense Express. Пане Олегу, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулися, пане Олегу. І знаю, ми обмежені в часі, тому спробуємо максимально швидко і оперативно проговорити максимальну кількість тем. Отже, те, що мене осо- особ- особисто насторожило, це повідомлення від нашої розвідки про те, що Росія на кордоні з Україною розмістила сорок шість комплексів «Іскандер». Дальність п'ятсот кілометрів, у них підльот там до трьох а, хвилин а, на максимальну а, відстань. Наскільки серйозна загроза і як її можна нейтралізувати?
Загроза більш ніж серйозна, тим паче, що мова йде дійсно про оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», який використовує як балістичні ракети, вони, ну, мова йде про те, що це балістична загроза, і для того, щоб прохоплювати балістичні цілі, можливо використовувати лише о, або зенітно-ракетний комплекс «Петріот» у версії ПАК два, і офіційна кількість їх в Україні лише дві батареї, тобто два зенітно-ракетні комплекси, два Fire Unit. І мова йде про одну батарею, один зенітно-ракетний комплекс САМ-Ті. Тобто, ну, звісно, для того, щоб захистити, ну, хоча б найбільші міста України, ну, мова не йде про те, значно більшу кількість із цих самих засобів. Також «Іскандери» використовують крилаті ракети ер п'ятсот, і там дальність не п'ятсот кілометрів, там дальність вимірюється у тисяч, ну, там, можливо, вони просто ця ракета якраз і склала причиною знищення договору ер ес ем де, тому там дальність точно понад п'ятсот кілометрів, більше того, там дальність оціночна понад півтори тисячі кілометрів, а в умовах України це там все, що більше тисячі, вже, ну, взагалі немає сенсу обговорювати. І питання, звісно, як з ними боротися. За рахунок того, що немає відповідної кількості протиракетних систем, тобто таких як Петріот САМ-Ті, ну і самим логічним шляхом є саме знищення самих пускових, бажано разом з розрахунками. Це найбільш ефективний засіб боротьби з такою загрозою в принципі, але ми впираємося у наступні речі. По-перше, це нелюдяна умова з боку Заходу відносно того, що ми вам передає західну зброю, але не бийте її по території Російської Федерації. Насправді, найбільш, можливо, ефективним засобом протидії проти іскандерів, їх пускових установок разом з розрахунками був би, наприклад, АТАКАМС. Аналогічно, там дальність до трьохсот кілометрів, аналогічно короткий максимально підльотний час, але, ну, насправді він не вимірюється, там у трьох хвилинах він трохи більше, але ми говоримо про показники до, ну, приблизно сім з половиною хвилин на триста кілометрів. До речі, відносно балістичної ракети «Іскандер», то там дальність п'ятсот, яка декларується у ер еф, скоріше за все, стосується полегшеної бойової частини, коли вона у вигляді спецбоєприпасу, тобто ядерного боєзаряду. Тобто у випадках використання конвенційної осколково-фугасної, то мова може йти там, можливо, до трьохсот-чотирьохсот кілометрів, тобто трохи менше. Але знов-таки, коли ми говоримо про Україну, це І, ну, ми розуміємо відстань і все те інше, то триста, чотириста, ну там невелика різниця, все одно великі, велика кількість просто районів України знаходиться під прямою загрозою використання, ну, ураження балістичним озброєнням, в тому числі іскандерами.
В тому числі Київ, пане Олег.
І І, звісно, Київ. Звісно, Київ. Київ регулярно обстрілюється іскандерами. Останній раз, відповідно до зведення командування повітряних сил України, Іскандер застосовувався десь, може, п'ять або сім днів тому, і він був перехоплений.
Угу.
І це була така комбінована атака, коли використовувався іск... летіли шахеди і був паралельно завданий удар Іскандером. Ця атака була відбита. Ще один аспект, тобто ми повертаємось до питання, чим бити. І от, наприклад, АТАКАМС, чудова відповідь, але поки АТАКАМС знов-таки вже з літа минулого року він якби на столі переговорів, він обговорюється, його не передають, а навіть якщо передають, то, ну, вочевидь, буде та сама мова, ну, лише не бити її по території Р Ф. Тобто, ну, абсолютно нелюдяна умова, яка нівелює, ну, потребу дійсно України боронитися від такої загрози, як балістичні ракети, тим паче оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер». Звісно, Україна має певні розробки і ефективно їх застосовує. Якщо брати, наприклад, заяву офіційну від секретаря Р Н Б О Данілова відносно того, що, наприклад, по, для знищення цілей у вигляді зенітно-ракетного комплексу С чотириста, який, до речі, також рашисти використовують для ударів по наземних цілях, на мисі Тарханкута, поки що в окупованому Криму, була використана неназвана нова українська розробка, тобто ракета саме, якщо бути ще правильно.
І навіть відео ми побачили цієї розробки, і підтверджено вже, що це відео – це саме ця наша нова розробка.
Так.
Але на відео мало що видно. Проте, я думаю, пане Олегу, ви більше б там побачили, ніж, наприклад, я.
Абсолютно. Ну, на жаль, тут можливо лише робити припущення. Тобто, ну, у суспільстві, у ЗМІ зараз, ну, ствердила вже думка, що мова йде про модифікований Нептун. Об'єктивно, Нептун так можливо переробити для ударів по наземних цілях. Точніше, найбільш легкий сценарій навіть не про наземних цілях, а про берегових цілях, тому що мова йде про конвертацію протикорабельної ракети, і насправді для цього необхідно її адаптувати. Тобто не, мова не йде про вкрай складну, довготривалу, високо, ну, просто коштовну модернізацію, а мова йде про адаптацію. Це прагматичніше і в умовах України більш реалістичніше. Тобто адаптувати головку самонаведення цієї ракети, яка протикорабельна, яка має розрізняти кораблі на фоні води, водної поверхні, це одна умова, і е, її алгоритми та можливості адаптувати до того, щоб вона могла розрізняти цілі на фоні землі. Ну і, зокрема, якраз ураження двох пускових С чотириста, які мають доволі характерну радіолокаційну сигнатуру, і, на мій погляд, говорить про те, що мова йде про такий рівень адаптації. Тим паче, тут Україна не піонер, наприклад, якщо ми згадаємо американську протикорабельну ракету «Нептун», то версія «Гарпун», вибачте, «Гарпуна», то якраз у версії Блок два вона вміє бити по наземних цілях якраз за рахунок тієї самої, але трохи адаптованої, модернізованої радіолокаційної головки самонаведення.
Гарпун, так.
А якщо мова йде, тому що така думка у ЗМІ також зустрічається, деякі експерти про це говорять, мовляв, та ракета нова, або модернізація Нептуна нібито має там дальність у сімсот кілометрів, бойову частину триста п'ятдесят кілограмів, такі навіть точні цифри звідки з'явились.
Ага.
То мова йде про кратне збільшення як дальності, тому що базовий Нептун триста кілометрів, там сімсот – це кратне підвищення, бойова частина зі ста п'ятдесяти збільшити її до трьохсот п'ятдесяти – це знову кратне підвищення. І тоді ми просто не говоримо, що це об'єктивно якась модернізація Нептуна, це нова повноцінна крилата ракета для ураження наземних цілей, яка має довершену систему керування, навігації, тому що ну, одна справа летіти над водною поверхнею, там, де немає ані засобів РЕБ, а водна поверхня вона гладка, немає пагорбів, дерев, інших перешкод. Інша, інша справа політ над суходолом на дальності до сімсот кілометрів, коли мова йде про огинання рельєфу місцевості, чітке слідування за маршрутом в умовах радіолокаційної протидії, коли не може спокійно не працювати протягом багатьох кілометрів супутника навігація. І це абсолютно інший рівень завдань і значно складніше. І якщо українські фахівці зробили це, то, ну, я не знаю, там після перемоги там не те, що вулиці треба було називати з площами іменами цих конструкторів, а просто це історичне досягнення, в принципі, у світовому вимірі, не лише для України, за такий короткий час, за такий короткий період розробити таку зброю з такими можливостями. Ну, будемо сподіватися, що це, звісно, було зроблено, але от якщо навіть уявити, що в Україні є, наприклад, можливість ураження наземних цілей над суходолом крилатою ракетою, то от відносно іскандерів, то ну, якби схопити їх з, з, на місці пуску доволі складне, тому що завдання...
Ну так, вони ж мають колісну платформу, тобто вони побачили пуск, і в них є там хвилин сорок, щоб від'їхати.
Так. Навіть не сорок. Іскандер, за, я що знов таки, за російськими деклараціями, Іскандер приводиться у бойове положення буквально там за срок до десяти хвилин, здійснює пуск, згортається також до десяти хвилин і покидає позицію. Тобто складне вікно і дуже коротке. Для Атакамса, який має можливості аналогічні, тобто навіть швидше, відстрілятися одразу, коли зафіксований пуск, він локалізований за рахунок наявних засобів, одразу по пусковому району завдається удар, питання вирішується.
Тобто, по... Угу.
У випадку крилатої ракети, то об'єктивно єдиний шанс – це знайти місце постійної дислокації цих комплексів і за рахунок цього знищити їх, коли вони, наприклад, на базі. Але, знов-таки, І ми розуміємо складність цієї задачі.
Завдання складне, так. Пане Олего, ну, щодо АТАКАМС, важлива тема. Ми бачимо, що знову преса про це написала, і ми чекаємо. Ну, таке відчуття, що все ж таки наближається адміністрація Байдена до цього рішення, але от в контексті іскандерів цих і протидії їм, то я чомусь не вірю, що вони дозволять нам бити по території Росії. Ну, є, є в мене таке відчуття. Тому стоїть завдання, щоб у нас теж був якийсь такий ось комплекс з балістичною ракетою. І тут перше, що пригадується, це, по-перше, ті старі точки У ще радянські, так, а друге, це ось Грім два, який... Чи міфічний він, чи він реальний, ну от мало, мало про це відомо. От що ви думаєте, чи може Грім два бути такою, таким рішенням для нас?
В даному випадку, мені здається, краще звернутися, ну, просто згадати, ну, процитувати фактично. Було інтерв'ю на одному з українських ЗМІ одного з розробників, не головного розробника, одного керівника компанії, яка займається створенням і Сапсана, і Грім два, і відповідає за ряд його систем, і є постачальником цих систем до цього виробу. І за його словами, мова йде про те, що на дві тисячі двадцять третій рік, інтерв'ю було десь два місяці тому, рівень готовності Сапсана Грім, Грім два, тобто експортної версії Сапсана, складає сімдесят п'ять відсотків. Рівень готовності тоді Грім два, за його словами, то, ну, Сапсана, саме оригінального Сапсана, складає близько шістдесят п'ять відсотків, і для завершення її розробки необхідно ще півмільярда доларів.
Ми можемо знайти в Нацбанку попросити. <laughs> Ну це так жартома, звичайно, але...
А, ні, справа в тому, що Сапсан існує з дві тисячі шостого року, тобто його початок розробки було, і якщо за цей строк, враховуючи активізацію робіт, ще потрібно півмільярда доларів, <clears throat> ну, вибачте, можливо, я дуже неправий, але тобто треба розуміти, що півмільярда доларів, вочевидь, це для того, щоб довершити розробку.
Mm. А.
Ще є питання відносно того, щоб і вона зробила, довела свої характеристики, після цього запустити серійне виробництво і закуповувати.
Так. Угу.
І ми говоримо про довгу перспективу, і ну, так, на жаль, треба визнати, що такі речі, як оперативно-тактичний ракетний комплекс український, ця робота не була визнана національним пріоритетом з моменту старту, в принципі.
Так, ось так.
Вона не отримала розвиток за різними причинами. Ну, якщо, ну, так треба визнавати, що не завжди компетенції вистачає, це треба визнавати насправді, тому що за гаслами зробимо все самі, Україна, зробимо і винищувачі, і зенітно-ракетний комплекс, і О Т Р К, от тридцять років зробимо все самі, ви все чули, а після цього от якось виникає об'єктивне питання.
Угу. Так. Так, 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 так.
І, ну, можливо, просто подивитися на досвід інших країн, які у питанні створення оперативно-тактичного ракетного комплексу звернулися до кооперації. Наприклад, та сама Туреччина розробила власне О Т Р К за рахунок міжнародної кооперації, і слідувати, а замість того, щоб проголошувати «зробимо все самі».
Пане Олегу, я пригадую, як наші експерти а, пригадували також комплекс «Ельбрус». Оперативно-тактичний. Це ще радянська розробка, але вона в Україні була, її Сполучені Штати, до речі, ще в ті роки, на початку незалежності, переконали, чи закрити, чи знищити. От що відомо про цей комплекс, наскільки він повністю, ця програма закрита, чи, можливо, його теж якось можна відновити, і чи це, ну, на часі, чи це буде доречно?
Насправді Ельбрус – це більш відомий насправді за натівською класифікацією як СКАД. Тобто це та сама іракська ракета, СКАД, яким от обстрілювалося та інше. Тобто от це Ельбрус, комплекс Ельбрус, це от просто більш відомо як СКАД. Це рідкопаливна балістична ракета з дальністю до трьохсот кілометрів з вкрай потужною бойовою частиною там під тонну. І відповідно через те, що це комплекс шістдесятих років, то і точність там відповідно до шістдесятих років плюс-мінус метрів п'ятсот.
Хромає.
Просто стандартне кругове відхилення. Україна не має цих комплексів, вони залишились, зокрема, у Білорусі. Р Ф їх зняли з озброєння. Сказати, що це зброя ефективна в нинішніх умовах з її системою наведення, абсолютно ні. Але якщо от бути відвертим, то і це, я можу дуже сильно помилятися. Я не ракетник, я не... Це просто моя така от особиста думка. Мені здається, що розробити замість твердопаливної ракети рідкопаливну, попри її доволі значні вади відносно строків зберігання, відносно умов зберігання, кількість пристартової підготовки, все те інше, але рідкопаливні ракети, вони трохи легші у виробництві в нинішніх умовах для України замість твердопаливних, в умовах, коли одне з небагатьох підприємств, яке розробляло тверде паливо, воно, на жаль, зазнавало уражень і знаходиться доволі близько до лінії фронту, насправді, об'єкт, ну, навіть в умовах України. Рідкопаливні ракети, вони більші за габаритами, вони менш об'єктивно мають гірші експлуатаційні характеристики, але технології їх виробництва в Україні більш ніж добре відомі, абсолютно більш ніж добре відомі. І як можливо, якби от така от ситуація була, то рідкопаливна ракета, навіть якщо вона, ну, для військових умов, тобто теперішніх умов, для України може бути, можливо, більш потенційно ефективною у випадку такої короткочасної розробки на вже існуючих технологіях з додаванням того заділу, який був зроблений для того ж Сапсану у вигляді головок самонаведення, тому що для Сапсану це високоточна зброя, і так, можливо, зробити такий певний нелогічний архаїзм, поєднати сучасні технології з наведення плюс рідкопаливний двигун, але отримати той засіб, який буде мати відповідну дальність для ураження цілей. Можливо, насправді, що треба сказати слова Резнікова, вже колишнього міністра оборони України, він десь декілька місяців тому повідомив про те, що йде розробка ракети дальність, дальністю півтори тисячі кілометрів. От півтори тисячі кілометрів – це чудова дальність, тому що вона дозволяє дістати доволі важливі підприємства Російської Федерації, оборонно-промислові, включно з, наприклад, заводом у Рибінську за, за тисячу двісті кілометрів. А це підприємство є критичним, тому що для Р Ф, тому що там виробляються всі двигуни для всіх крилатих ракет, калібрів, Р п'ятсот, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, керованих ракет Х п'ятдесят дев'ять в одному підприємстві, в одному цьому Рибінську. Або, наприклад, ну, відома ситуація з заводом у Татарстані, де виробництво шахедів, який також за тисячу двісті кілометрів от, е, поряд з набережними човнами. Ну і заодно набережні човни, там де КАМАЗи збираються, чудове місце. І от як кшталт знищення саме таких цілей, якраз от такі потужні, нехай і рідкопаливні ракети, але з бойовою частиною під тонну, у випадку масового застосування можуть, ну, край позитивно змінити ситуацію взагалі і на полі бою, і у стратегічному протистоянні довготривалої війни між Україною та Р Ф, яка зараз існує, тому що ми повинні розуміти все, немає ні... ми перейшли на рейки довготривалої війни, а це означає, що фронт проходить не лише по землі, воді та морю, фронт проходить по оборонно-промисловому комплексу та економіці в цілому.
Так, це дуже важливо. Пане Олегу, ну в цьому контексті от ви зачепили тему ударів по заводах, тому не можу вас просто не запитати, отак от відпустити. Це наші дронові удари по е, російським заводам в різних містах, е, які виробляють електроніку для ракет. От наскільки це, це важлива робота, які, е, власне, завдані е, збитки їм, і, ну, і чи дійсно це правильний шлях, от, щоб зупинити все ж таки ракетний терор України?
Якщо мова йде про удари по заводам, які виробляють електроніку, це те Кремній Л у Брянську. Це насправді вкрай стратегічно, без перебільшення, без нічого. Це стратегічно важливо для Р Ф і російської військової промислового комплексу завод, який, по-перше, є другим за розміром постачальником електроніки і дев'яносто і, ну, для військово-промислового комплексу. І цей завод дев'яносто відсотків своєї продукції відправляє на військово-промисловий комплекс Р Ф. Більше того, він е, виробляє дискретні елементи, тобто комплектуючі до мікросхем, транзистори, все те інше, тобто чіпи, мікрочіпи, не готові плати у зборі, а саме того, що ці плати потім на всіх інших заводах збираються. І у цьому вимірі він є першим у Р Ф з виробництвом цього направленості у мікроелектроніки. І так воно дуже зручно знаходиться від України на дальностях сто десять кілометрів від кордону.
А поки цей завод, який вочевидь має стати, ну, звісно, одним з, ну, не топ один, але десь доволі близько у рейтингу банку цілей, то він уражається дронами камікадзе. І є величезна різниця у ефективності знищення такого підприємства, якщо ми говоримо про умовну ракету з бойовою частиною там, чотириста п'ятдесят кілограмів, будь це Storm Shadow, наприклад, або там якась там інша крилата ракета, або ми говоримо про балістичну ракету з бойовою частиною одну тонну, і ми говоримо про, на жаль, рідкісні поодинокі удари. Вони систематичні, але не масо, не відрізняються тим, що одразу злітає там сотні цих дронів камікадзе, а злітає один, там два у адміністративну будівлю, і там вага бойової частини, ну, вимірюється у, ну, десь до сорока кілограмів. І так, це єдиний поки, вочевидь, момент для того, щоб якось пригальмувати виробництво, тому що нові евакуюють там підприємство, воно ставиться на паузу. Але от нічого найкраще, ніж майже тонна бойова частина у питанні, чим бити по російських військових заводах, на жаль, поки не винайшли.
Зрозуміло. Що ж, пане Олегу, нашу розмову хотів би завершити темою не для обговорення, а просто для цитування. Президент Зеленський ось буквально щойно дав інтерв'ю сі ен ен, воно опубліковано фрагментами, телеграм-канал наш Новини Лайв його цитує, він каже про АТАКАМС тут. І він каже, що я думаю, що Байден може перевернути цю сторінку війни. Одного разу він це вже зробив із АТАКАМС. Це буде не перша розмова про АТАКАМС. Ми просуваємося, і я сподіваюся, ми отримаємо їх восени, сказав Зеленський в контексті, зокрема, свого майбутнього візиту до Сполучених Штатів, як ми розуміємо, на Генасамблею. Тому чекаємо, друзі. Пане Олегу, будемо все це аналізувати з вами, обговорювати. Олег Катков, експерт з озброєння, головний редактор порталу Defense Express. Друзі, також підписуйтесь, надзвичайно важливе і цікаве е, видання. Ну і телеграм-канал Новини Лайв, друзі, там теж у нас вся оперативна інформація про політику, про війну. Е, також долучайтеся. Ставте лайки, підписки, Новини Лайв. Спасибі усім. Мене звуть Віталій Прудиус. До нових зустрічей. Бережіть себе.